Реально заробляти на трейдингу можна тільки тоді, коли у тебе є вірнякова стратегія. В цьому відео я якраз її і покажу. Я використовую торгового бота, заснованого на базі штучного інтелекту, та заробляю від 3000 доларів на місяць завдяки ньому. Тому вам точно треба додивитися відео до кінця. Невеличкий спойлер. Посилання на бота буде, звісно, в описі, але в ньому треба пройти етап реєстрації. Тому якщо ви ще це не зробили, проходьте. А зараз я буду демонструвати вам сам процес торгівлі по сигналам від бота.
Задля отримання сигналів по торговому боту ми рухаємося з вами по одній простій методиці. Натискаємо кнопку «Отримати прогноз», після чого ми маємо обрати тип ринку, по котрому хочемо війти. Конкретно сьогодні, 12 листопада, мені здається, особисто на мою суб'єктивну думку, що краще відпрацьовують стокові котирування. Заходжу по стоку та обираю М1 час експірації. Після чого буду заходити на квотексі та обирати ту саму валютну пару, котру буду обирати в торговому боті. Знову ж таки, валютну пару я собі беру ту, по котрій маю найкращі умови, тобто найкращу прибутковість, щоб я, як і кожна людина, зробив якомога більшу суму коштів, бо я думаю, кожен цього хоче. Нащо нам заходити по дохідності 70-80%, коли можна зайти по 94% по, наприклад, євро JPY. Обираю євро JPY тут і євро JPY праворуч в торговому боті. Час експірації 1 хвилина у мене налаштовано, звіряю цю інформацію, та інвестиція у мене буде 8 тисяч гривень, тобто 1% від мого загального балансу. Натискаю кнопку «Отримати сигнал», після чого очікую до 4 секунд, коли бот видасть мені угоду, та буду по ній відкриватися. Відкриваюся на зниження та дивимося за першою угодою з нашим відпрацюванням. Перша угода закрилася в мінусовий результат, як бачите, фіксуємо мінус 8 тисяч гривень, але можливо це і до найкращого, оскільки таким чином я зможу продемонструвати вам реальну торгівлю, тому що я чесний трейдер, друзі, я максимально чесний блогер з вами і розповідаю вам все як є. По моєму боту бувають мінусові результати, як і по будь-якому іншому інструменту в трейдингу. Не існує ні одного інструмента з 100% прохідністю. Але якщо вам хтось таке каже, навпаки, каже, що такий інструмент є, просто блокуйте цю людину, тому що це повний бред. Натиснувши кнопку «Повторити», я буду обирати наступну валютну пару. Знову ж таки, обираю стокове котирування, оберу М1 час експірації і буду підвищувати суму у 2 рази. Тобто зараз я буду інвестувати вже 16 тисяч гривень для того, щоб відбити втрачене в попередній угоді і ще заробити собі в кишеню кошти зверху. Кинувся мені в очі Green Pound JPY, є у нас вона в торговому боті, значить обираю саме її. Після чого у нас видається так само віконечко з робочим простіром. Тут ми з вами все, що робимо, це обираємо час експірації, котрий в мене вже обраний, після чого натискаємо кнопку «Отримати сигнал». Знову ж таки, наша з вами основна задача – це максимально швидко реагувати на сигнали від торгового боту. Натискаю кнопку на зниження і відкриваю угоду на зниження. Все, що нам треба, щоб ми просто були нижче, ніж наша точка входу протягом наступної однієї хвилини. Дивіться, поки можемо переглянути з вами, як гарно і багатогранно робить торговий бот, проводить аналіз. Дивіться, Green Pound JPY, актив, прогноз донизу на М1, high risk, далі огляд ринку, волатильність екстремальна, так, ми бачимо, що дуже велика волатильність, настрій Об'єм. Далі, приватні індикатори TradingView, сводка sell, ковзаючий середній sell, осцилятори buy. Після чого технічний аналіз у нас Kama Low, PVT MACD, Breakdown Confirmed і інші індикатори також вказують на те, що ми маємо з вами спадати та рухатися у низхідному напрямі. Відповідно, все, що ми робимо зараз, це спостерігаємо за тим, як ми будемо відпрацьовувати по нашій першій угоді. Реально бачимо, що бот гарно проаналізував волатильність, і вона реально екстремальна. Просто подивіться, як швидко ми рухаємося. Буквально 5 секунд тому ми були ось тут, але зараз вже наша угода буде закриватися ідеально по нашому сигналу від торгового роботу. Ляпс, фіксуємо прибуток і забираємо одразу те, що ми втратили в попередній угоді, тобто, бачите, 14 тисяч гривень чистого профіту ми тут фіксуємо, і забираємо усі 8 тисяч гривень також нам назад. Ось, тобто максимально, максимально ідеальна стратегія. Тобто таким чином ми можемо з вами перекриватися, забирати одразу втрачене і ще й виходити в прибутковий результат. Давайте відкриємо нову угоду. Натискаю кнопку "Отримати прогноз" і давайте вже все-таки відкриюся однією угодою по OTC, знову ж таки, чисто щоб продемонструвати вам, як працює цей торговий робот, тому що це відео створено сугубо в навчальному форматі. Кинулося мені в очі USD ARS, дуже гарна дохідність 95%. Давайте по ній я зайду. Гортаю далі, бачу USD ARS, знову ж таки суму вертаю на звичайну, тому що ми повернули кошти, і натискаю кнопку "Отримати сигнал". Після чого очікую, як тільки бот мені видасть угоду, я буду по ній одразу відкриватися. Відкриваюся нижче. Останні секунди, і ми фіксуємо все-таки з вами мінусовий результат. Продемонстрував? Продемонстрував. Я думаю, тут питань немає. Давайте повернемося до стокових котирувань. Знову ж таки, будемо інвестувати подвійну суму, щоб відбити втрачене, заробити кошти зверху. Обираю М1 і так само зараз будемо відкриватися. Що мені кидається в очі одразу? Great Pound USD. Просто нам треба знайти валютну пару, котра у нас є в торговому боті і є на квотексі. Є у нас Green Pound NZD, і тут у нас також є Green Pound NZD. Знову ж таки, просто буду перекриватися і зараз відкривати угоду подвійну суму інвестицій. Таким чином я можу одразу забирати те, що я втрачаю, і одразу примножувати свій баланс. Ну і ні, примножувати, просто трошечки-трошечки до нього додавати гуали, скажімо, да, лавешки. Ось. Дивіться, знову ж таки, можемо переглянути аналіз. Аналіз робиться максимально багатогранний. Зараз, до речі, три приватних індикатори TradingView вказують на висхідний рух, тому, скоріш за все, з більшою ймовірністю зараз ця угода має закриватися в прибутковий результат. Все, що ми можемо знову ж таки з вами зробити після відкриття угоди, це чисто спостерігати за нею. Дивіться, знову ж таки, індикатори технічного аналізу — це індикатори, про котрі знає кожен, тобто індикатори, котрі є у вільному доступі, приватні індикатори TradingView — це індикатори, котрі куплялися особисто мною та були розроблені програмістами особисто під мене, тобто під даного торгового бота, котрого я робив спеціально для себе, тобто реально персонально для себе, а потім вже, як ви знаєте, видав його в торговий доступ. Тому ці індикатори мають реально, реально гарні показники, за допомогою котрих можна забрати гарні результати. Зараз наша торгівля по боту йде не в найкращому, скажімо, руслі. Оберемо знову ж таки ще одну валютну пару. По стоку давайте відкриємося. Зараз третю угоду, тут я навіть, в мене немає ніяких сумнівів, просто заберемо прибутковий результат.
Давайте глянемо, AUD JPY є. Натискаю кнопку «Отримати сигнал», знову ж таки, просто відкриюся, знову ж таки, подвійною сумою. Окей. Неприємно, розумію, іноді буває таке, що ми з вами обираємо мінусові результати, але, бачите, ринок сьогодні реально складний. Ринок сьогодні реально дуже часто непередбачуваний. Здавалося б, тупо можемо йти вгору, але бот каже нам, що ми маємо йти донизу. Ось. Відповідно, раз, ми більше з вами довіряємо боту, відкриваємося по боту і зараз, впевнений, вже заберемо прибутковий результат. Фіксуємо з вами профіт, забираємо, як я сказав, втрачене і ще й заробляємо трошки коштів нам зверху. Так, не ідеально, так, не з першої угоди, але з перекриття, в принципі, все нормально заходить. Іноді бувають такі дні, коли ринок реально дуже волатильний, дуже непередбачуваний, і тоді так, іноді може нам треба перекритися. Таке буває, кажу відверто. В підсумку за цей відеоролик у мене вийшло заробити 10 тисяч гривень чистого прибутку, що, як на мене, є доволі непоганим результатом. Торгував я по боту TradeX_бот, котрий ви можете знайти в Telegram. Він є абсолютно безкоштовним та не бере ніякої передплати за вхід. І хочу сказати лише одне. Друзі, якщо ви досі не почали або навіть не спробували торгувати за штучним інтелектом, ви дуже багато чого втрачаєте, оскільки ця машина реально навчається, реально покращує свої результати та реально, я думаю, через десь рік-два повністю забере наші з вами навички і буде аналізувати все це діло не тільки як робиться зараз, а просто по фотографії, там по теханалізу буде видавати шалені прохідності. Якщо так буде, я навіть не знаю, як будуть виживати оці всі брокери зараз, на котрих ми з вами торгуємо, тому що гроші тоді у них будуть йти тільки з комісій, оскільки, блін, реально зливати кошти ми з вами перестанемо, і такі машини, як ця вже, будуть тільки розвиватися, будуть тільки покращуватися і будуть надавати нам з вами можливість заробляти більше, більше і більше коштів. Тому, друже, якщо ти не спробував, не зволікай, це тобі абсолютно нічого не коштує, а можливо, хто знає, в майбутньому і може змінити твоє життя.